Всім привіт, шановні ютуберські! Ми до вас з кінцівки другого дня Silksong. Це 9 годин 6 хвилин ми сьогодні стримали. Це буде найкоротший стрім за весь цей час, тому що до цього у нас були 11-годинні, 10,5 годинні стріми. І ми вже другий день ригаємо, точніше граємо в Silksong. І сьогодні було набагато важче і тяжче, і емоційно, і ментально, і цікавіше при цьому. Мені снилося, що я дивлюся, як Olsior горить в Hollow Knight, і це ніколи не закінчиться. Блін,
Це не сон був, це вчора було.
це не жах, це, ну, еротичний сон, я би навіть сказав. На клаві дуже важко. Ой, я не знаю, я на клаві ніколи не граю в платформери, бо, в принципі, не поважаю даний input для даного виду ігор, тому не підкажу тобі, сонце, як. А, ой, нас закрило, Кріс.
Ой-ой.
А ми розбили. А ви, блядь, заїбете. Блін, ну оці мурахи прям. Дивись, два варіанти. Або ми купляємо tool pouch і дивимося, що він дасть.
Memory Locket – це нові чарунки відкривати якраз для амулетів.
Дякую, чат. Якраз хотів дізнатись, що ж це нахуй дасть, але дякую, що ви вже мені сказали. А який фінальний бос тут? Можете сказати ще теж, будь ласка?
Все, я поїм зараз якісь бутери.
Ну давай, давай, конечно, конечно.
Ви поки що нічого цікавого тільки не проходьте, добре?
Блять!
Що?
Перестань це робити, хуйня.
А, це не мені було, да?
Ні, це було не тобі. Блін, ну. А хтось вже, чат, хтось з вас вже задрочився використовувати діагональний стрибок так, що ви прям от впевнені в ньому? Чи ви так само, типу, по можливості ним не користуєтесь? А? А? Блять, пізди, вже отримаємо. І зараз здохнем, сука, по два демеджа б'є! По два демеджа гамно б'є мене. Чому воно мене б'є по два демеджа, я не розумію. Ти по цій лоці 2 години без карти бігав? Ха-ха-ха. Unlucky. Блін, давайте сходимо, подивимось. Ми зараз багато не втратимо Розаріс, якщо що. Оце лавка, де була? Підемо швиденько пиздюлів отримаємо від цих монстрів, подивимось, що там таке. Блять! Ще й швидкий пиздець просто. Ох, фух. А! Ти бачив скелю, що він себе дозволяє, стрім буде завтра, дам фору Olsior по проходженню Silksong. Ти знаєш, прикол в тому, що я, ну, набагато краще граю в ігри, ніж Скевіч. Блять, це будуть потім рівні з цими хуйнями.
Це тренування тобі перед рівнем з квітками.
Угу. Зараз зробимо. Все.
Фух. Блять, ну це дуже душно, нахуй.
Ні-ні-ні, чат, дивіться, якщо Михайло хоче пострибати по якоїсь хуйні, по якої у нього не виходить, нема сенсу його відмовляти від цього.
Дякую, що ти це розумієш. Я тебе за це і люблю. Тому ми з тобою одружені 11 років, а з ними ми просто дивимося anime. Блять, рай для спідранерів просто. Як же вони тут будуть на все це дрочити? Це ви просто не уявляєте собі, чат.
В цій грі є вибір складності. Ну дивись, є, і він один.
Угу. Ти вибрав грати в цю гру, вітаю. Ні, ну, типу, гра не обов'язково складніша, скоріше Hollow Knight більш стандартний, знаєте? Типу, що movement і так далі в Hollow Knight, вони...
<laughs> Реально, є два рівні складності. Ти або граєш, або не граєш.
Це теж правда, до речі. А чому він літає?
Повільно настакується.
Він улітає від мене. Боже, блядь.
Да, але у тебе є стрибучі оці хуйні, на яких ти можеш його догнати.
Ага. <laughs> Хорош, Кріс, сьогодні поки найсильніша була.
Це не жарт був.
Можемо сісти на лавку, оновити мапу.
Ага.
Я потім точно з першого разу тут застрибну на все.
Да, давай. Точно.
Точно.
О.
Ахуєть!
Це типу як банк, тільки без найобу.
Це банк. Але, ну, знайомим, бо ціна 20 з комісії, да.
Але з комісій.
Е? <laughs> Впало. <laughs> Мені 12. Падай, блядь. Ти зараз ще раз впадеш. Блядь, я здох. What? Я не здох. Я його вбив. І скільки отримав? 7, блядь, 0. Сук. Біжить. Вже тут.
Як ти її пінаєш, блін, постійно?
Ну, я мотивую її.
Блядь.
А, все.
Баришкова!
Баришкова. Так. І що, ти, Кріс, дивись, зараз нам за це дадуть 20 металу, да?
20 ніхуя.
В цілому, я вважаю, що ми готові в квітку повертатись, я вже не боюсь її, ну.
Хочеш Stay in Life? Ти, ну, включу тобі.
Ні-ні-ні. Хоча... Тут нам не, там не той ритм. Бля.
Ну, ми вчора десь о 7 вечора почали проходження і десь до першої години грали.
Блять, ця трапа збила мені вже стільки нахуй хп в цій грі.
Йой.
Це пізда. Який ж я тупий, я просто не можу, блять, ну просто золота рибка.
Але ми там же зверху не походили, ні? Похуй, да?
Нам треба отут. Угу, да, жіночку вбити.
Жіночку вбити.
Засуджую, звісно. Ну це не складно. Блять, я весь хіл проїбав. Угу, поняв. Ну це не складно.
Все?
Коротше, в Silksong стало імхо. На оці файти ти відчуваєш після них, що ти ніби от у тебе адреналін, у мене зараз серце, просто пульс, треба от на це пульсометр було підключати. Це було ахуєнно. Цей файт це просто ахуєнно. І, ну, типу, блін, це прям імба. Типу, ти мансиш, танцюєш, тебе з двох боків, один кидає спис на predict, а інше стрибає просто на тебе. Клас. Ти все без парашута оце пройшов? Ну, бачиш, є плюси.
О, лавка.
Лавка. Розробники. Ймовірно, гром. Блять! Вона просто б'є, типу. Пішла ти в пізду, блять. Я думав, нахуй, що це, блять, один раз так буде, так кожного разу мені буде. Це просто вже марки, Кріс, які можна, пам'ятаєш, було, як вішати в першій частині? Ми не будемо розмаріжки витрачати на таку хуїтень, якщо чесно. А, слухай.
Да.
Блять, Кріс, без тебе?
<laughs>
А, о, блять, гра.
А чого? А чого воно ХП?
Гра вирішила, що я заслуговую на те, щоб пройти це місце, і заспавнила мене тут. Дякую тобі, гра.
Гра вирішила, ну просто.
Це вперше, блядь. Але знаєш, чому вона так зробила?
Тому що далі буде гірше.
Далі буде гірше. В пізду, нахуй! Я намагаюсь похилитись, поки він самонить свого кріпа, і він що? Наєбало мені клітину скидає. Ну і що, блядь? Ідіть ви нахуй, блядь, вони закрили мене в куточку і відпиздили просто. Розбив, блядь, і здох я. Блядь, одна помилка. Бля, ну проїбав, похуй. Та мені похуй просто. А що це? Просто пофіг.
Ну, питань нема.
Просто знов нахуй в текстурах йобаних.
Стрімлер згорить, а ви продовжуєте.
Блядь.
I just wanna be close to you.
Питаннячка якісь є? Питання по мотивації якісь є? Цілуй мене, давай. Оп. Муа. Фух. А, оце ці геми. Нічого собі.
Ого.
А!
Ого.
Я перепрошую. Не ознайомився з вашими Перепрошую подвійно.
Просто Шрек, дивись, те, що ти пишеш, це спойлер, я видалю твоє повідомлення, напиши, будь ласка, ну, тому
Підкажи, будь ласка, Шрек, а ти вже фінального боса, коли захуярив, дізнався, що Хорнет насправді?
про це розмовляти.
Ой, блядь, тут одразу бос. Тут крот бос, крот бос, крот? Чи хто це?
Так.
Наригав на мене. Блін, я хз, як на мене, зробити, щоб тебе було видно на мапі, ну це overkill, типу, що ти або ну коротше, що воно не по дефолту є, не знаю, типу, може вони вирішили все ж таки, що це якби ключова, типу, механіка, за яку люди люблять Hollow Knight, але мені здається, що це би нічого не забрало у гри і могло би дати їй дуже багато. Бля, на ці механіки більше часу витрачаю, щоб їх ну, щоб з ними розібратись.
Але бачиш, як вона його дамажить?
Не знаю, як вона його дамажить, чесно кажучи, бо я не бачу його ХП. Ми їх не загримо так?
А ти все ще не можеш захилитись?
Ну, ні. Треба, щоб повністю. Бачиш, от коли нитка не повністю, да? Бачиш?
Пиздець. Ну, тепер можемо, да.
От тепер можу.
Ми же всі...
Конечно, по два демеджа. Конечно, по два демеджа. Конечно, і, конечно ж, блядь, анімація, ну, закидування ці. Ну, яка ж тупорила ця абілка, це просто жесть. Як я маю в грі. Шановні Team Cherry, підкажіть, будь ласка, нахуя ви додали абілку в грі за півмани, коли мене все дамажить просто як гамно, і у мене ніколи немає ХП, і єдине, що я хочу в вашій грі, це трішки похилитись інколи. Не завжди. Я не прошу завжди. Я прошу трішечки інколи просто похилитись. І ви що мені кажете? Михайло, не хочеш абілку з голкою? Яка нахуй тобі буде не потрібна всю гру? Але при цьому знайдеться три людини в чаті, чи в всьому ком'юніті Silksong, які скажуть: блін, а я цією абілкою всю гру пройшов, вона дуже крута, не знаю, що ви всі на неї ниєте. Я просто не хілився всю гру, от і все, пройшов без демеджу, блін, тому вона класна. Бля, як же наше тріо ідеально працює. Я цей величезний мужик, який мене зараз вб'є, і я втрачу всі свої розаріжки.
Did I ever tell you what the definition of insanity is?
Мужик. Диви-диви. Зараз він буде лізти, а я його буду бити. А потім я його знов буду бити. А потім він знов буде лізти. Фух.
Insanity is doing the exact same fucking thing over and over again.
<laughs> Дивись. А він зараз буде знов лізти.
Дуже весело.
А я його буду знов бити, а він буде зістрибувати. <laughs> А тепер він буде знов лізти, а я його буду бити, а він буде знов застрибувати. А я буду залізати, а він буде за мною лізти. А я буду знов застрибувати і бити його тут. <laughs>
That is crazy.
Ми, ну просто в чому на локації ніхто не дає розмаріжки? Ну в чому прикол? Ну чому? Ну чому така механіка зроблена, блядь? Знов коники і знов мисливці на коників, де лавка гра? Де хоч щось, де гроші?
О, йобін бобін.
Угу.
Ай-яй-яй. Якщо у тебе спритні.
Ага, Кріс, ти бачиш, що нам треба? Дивись. Кожного разу ми будемо підійматись по цим квіткам. Для того, щоб вдарити зверху фіолетову залупу один раз.
Ай-яй-яй. Якась типу розфокус.
О, чат, 3000 набили сабів, 3000 сабів на каналі, 3000 сабів, дякуємо вам. Кріс, тобі як наш другий день? Розкажи, будь ласка.
Блін, ну гра дійсно дуже цікава. Вона прям дуже хардкорна як по механікам, які в ній є, так і по логіці гри. Те, що кожен малесенький, малесенький жучочок, кожен малесенький слімачок в цій грі дає тобі дві тички з п'яти.
Кожен.
Тому якщо у вас спритні пальчики і тільто-пруф є, мається, то тоді є шанс в цю гру пограти. Якщо ні, краще дивіться наші летсплеї.
А мені, ви знаєте, все сподобалось. Було класно, спокійно, не було ніяких проблем, і все вийшло. От, я попрошу про дві речі вас, друзі.
Він бреше.
По-перше, ми будемо зачитувати ваші коментарі в кожному відео наступному, тож ви, будь ласка, залишайте під відео коментарі, а ми будемо зачитувати найцікавіші. Це раз. Два, ми зараз з субскрайберами робимо sub-івент, на якому вони будуть обирати, субскрайбери наші, найкращі якісь ігри, які ми ще будемо їм проходити, за те, що вони на нас попідписувались. Тому, якщо ви в коментарях напишете якусь свою улюблену класну гру, в яку ви думаєте, що буде на стрімах дуже прикольно грати, залиште, будь ласка, це теж в коментарях. Зачитаю пару коментарів під першим відео. Гра дуже прикольна, я скачала ще поки що першу частину, бо подивились на стрімі марафончик, мені сподобалось, але буду чекати повного проходження, щоб підглядати. Дякуємо, Катерина 9912, чекайте повного проходження Silksong, скачайте другу версію гри, вона дуже спокійна, класна, весела, вам обов'язково сподобається. Так, далі.
Він бреше.
Містер Че 993 передає привіт лохам з twitch, як і твічовські передають привіт лохам на Ютубі. Ще Стоуніч пише, дружина перетворюється в Хорнет, чи Кознеч прокачує твій цвях на максимум? Я би, чесно тобі скажу, Стоуніч, обрав би, звісно, завжди дружину на Хорнет, тому що цвях у мене і так завжди прокачаний на максимум. І останнє, вражає витривалість Михайла, я б не зміг 100-500 разів траїти те стрибання по червоним піпочкам. Привіт лохам з twitch. А я, ну, зміг, тому що це було нескладно, просто треба було грати краще. Друзі, ваші коментарі під відео, ваш лайк під відео, підпишіться на канал, якщо наткнулись на це відео якось випадково. Давайте знайомитись, заходьте до нас на Twitch t.me/olsior, будемо там на стрімах кожного дня, зараз граємо в цей Silksong, може в що ще будемо грати, але це не точно. Все, і побачимося в наступному летсплеї, який буде вже завтра виходить. От, а сьогодні стрім буде, от, ранковий. Так що чекайте.